Ви знаєте, коли в наше життя приходять якісь тяжкі обставини, чи то хвороба, чи ще якісь обставини, тоді ми взиваємо до Господа, кричимо до Нього: Господи, допоможи нам. І я вам прочитаю історію, як 10 прокажених, вони так само кричали до Господа: поможи нам. Ідучи до Єрусалима, Ісус проходив між Самарією та Галилеєю. І коли Він входив в одне село, зустріли його 10 прокажених. Вони зупинилися неподалік та голосно прокричали: Ісусе, наставнику, змилуйся над нами. Побачивши їх, Він сказав: Ідіть та покажіться священникам. І коли вони йшли, очистились. Один із них, побачивши, що зцілився, повернувся, голосно прославляючи Бога, і припав лицем до ніг Ісуса, дякуючи Йому. Він був самарянином. Ісус промовив: хіба не 10 очистилось? Де ж 9? Невже жоден із них, крім цього чужинця, не повернувся віддати славу Богові? Потім сказав йому: встань та йди, твоя віра спасла тебе. І дуже часто ми в своєму житті взиваємо до Бога, як ці прокажені кричали: Господи, допоможи, визволи, дай пройти ці тяжкі обставини, які склалися в моєму житті. І Господь приходить на допомогу. І ми, люди, часто забуваємо, що для нас зробив Господь. Як ці 9 прокажених, які не мали майбутнього, тому що ця хвороба невиліковна. І тільки один прийшов до Ісуса і преклонився перед Ним, увірував в Нього і прийняв Ісуса Христа як свого Господа. Як ми поступаємо сьогодні? Чи віддаємо ми славу Ісусу Христу за те, що Він зцілив нас, що Він дав нам можливість пройти якісь певні обставини і вийти з тих обставинах сухими з води? Кому належить твоє життя, коли твоє життя було між життям і смертю? Подумай.